Сьогодні, як першу неділю місяця, в нашій церкві ми приймаємо Господню вечерю, або інакше кажуть причастя, або інакше кажуть вечеря любові. І ми зараз пороздумуємо над цим питанням. Ми вже трошечки торкалися цієї теми в четвер на домашній групі, але зараз давайте ще раз повернемось до того, що Господь хоче нам сказати, що Він хоче нам відкрити, пояснити, розтлумачити щодо Господньої вечері. І ми прочитаємо в першу чергу Євангеліє від Івана, шостий розділ з п'ятдесят третього вірша. І сказав їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і не, не будете пити крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того я воскрешу останнього дня. Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. То є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли манну і померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Амінь. Отже, ми вже, напевно, кожен з нас не один раз чув про Господню вечерю, про причастя. І завжди ми задумуємося над такими питаннями, для чого її приймати, хто може її приймати, як її приймати, коли її приймати. І в усіх цих питаннях найкращим порадником для нас буде тільки Господнє Слово. Бо саме воно є та істина, яка розкриває для кожного з нас всі ті питання, які нас турбують. Господнє Слово, воно як діамант. І коли ми його вивчаємо, коли ми над ним роздумуємо, ми його розглядаємо як цей діамант з різних сторін, під різним кутом, під різним освітленням, але він завжди залишається діамантом. В певний період свого життя я жив з батьком в Кишиневі. Його брат жив тоді, в той час в Ленінграді, сестра мого батька жила в Новому Роздолі, але ще від свого діда я пам'ятаю, що Був такий звичай нашої родини. шостого січня на святвечір вся родина повинна була зібратися в хаті найстарішого. Тоді вже це був мій дід. І кожен рік, незалежно від того, які умови були, яка погода була, всі приїжджали в Ходорів, і в маленькій, маленькому будиночку збиралася велика родина, три покоління збиралось людей, і ми разом проводили Господню вечерю. І кожен рік ми приїжджали, і це вже було настільки для мене звичним і важливим, що навіть зараз, коли вже діда немає в живих, і мого батька немає в живих, і ця відповідальність продовжувати цей звичай лягла на мене, як на старшого сина, то я в цьому плані так само докладаю багато зусиль, щоб мої сини зі своїми сім'ями, своїми жінками, дітьми мали можливість і бажання всі разом зібратися хоча б раз на рік, для того, щоб спільно всі разом помолитись, подякувати Богу за цей рік, попросити благословіння на слідуючий рік і прийняти Господню вечерю. Зараз, ну, в зв'язку з тими умовами, в яких ми знаходимося, дуже тяжко зібратися всі разом. Але сучасні технології нам допомагають в цьому, тому що завдяки інтернету ми можемо хоча б онлайн на одному великому екрані побачити вживу всіх, кого би ми хотіли побачити тут біля себе. І це приносить велику радість для кожного з нас. І я хочу звернути вашу увагу на три аспекти Господньої вечері, які нам дуже важливо зрозуміти. Перше, це є погляд в минуле. Це є згадка щоразу, коли ми приймаємо вечерю. Про це так і написано, що кожного разу, коли ви приймаєте вечерю, ми згадуємо смерть Ісуса Христа, яка відбулася для нашого виправдання. Погляд на сьогодення – це спільна участь у Христі через віру в Нього. І погляд в майбутнє – це очікування пришестя нашого Господа Ісуса Христа на землю, забрати свою церкву. І вечеря Господня – це є наше служіння, де ми приймаємо заповіт, який заключили з Богом Отцем І Ісус завершив цю дію, будучи в тілі як людина, і після Його смерті цей заповіт вступив в свою силу і розпочав свою дію. Дуже важливе питання, хто ж має право приймати вечерю? Писання нам говорить про те, що всі учні приймали вечерю. Тільки один приймав її вже маючи в своєму серці злі наміри. Чи знав про це Ісус? Так, безумовно, знав, і нам про це говорить Боже Слово. Так само ми бачимо попередження про те, що не можна приймати вечерю недостойно. І давайте розглянемо, що мається на увазі, коли Біблія нам пише про це. Відкриємо перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять шостого вірша. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей і питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші нехай п'є. Багато хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той осуд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Важливо зрозуміти, що говориться про те, що для Бога не стільки важливо, як ми перед Ним виглядаємо, а важливим є те, з якими намірами ми споживаємо Господню вечерю. Чи віруємо ми в Господа, чи вдячні ми за Його смерть заради нашого виправдання, чи ми вдячні Богові за цей подарунок, наше вічне життя, і не тільки вічне життя, а життя в Його присутності. Ми не повинні відкидати головне значення вечері, яке є дуже важливим для кожного з нас. Адже Господня вечеря, як ми тут прочитали, дає нам життя, дає нам духовне життя. Адже для людини, яка не живе фізично, абсолютно вже нічого не має ніякого значення. І для людини, яка не живе духовно, так само нема ніякого значення, що і як відбувається в духовному світі. А Ісус оживляє наш дух, коли ми приходимо до Нього. І приймаючи Господню вечерю, ми стверджуємо і підтверджуємо те, що ми належимо Йому, те, що ми виконуємо Його заповіді. І хто приймає Господню вечерю без віри, без вдячності, то ми читаємо, що такі люди хворіють і навіть помирають. Адже якщо я сам можу справитись зі своїми проблемами, подолати свої гріхи, стати кращим, то для чого тоді мені Ісус? І велика помилка людей, які намагаються спочатку стати кращими, а потім прийти до Господа. Головніше інше, потрібно в першу чергу визнати, що я сам своїми силами ніколи не зможу стати святим. І лише Ісус, коли війде в моє життя, Він звершить перемогу в мені. І це Він може зробити тільки, якщо я цього щиро прагну, і я дозволяю Господу працювати над моїм я, над моїм его. І Господь буде діяти, якщо ми добровільно віддаємо, даємо Йому на це дозвіл. І ці зміни не завжди відбуваються так легко і просто, іноді це може бути боляче, але якщо ми довірились Господу, ми розуміємо, що все, що Він зробить в нас, воно є для нас найкращим. В Біблії ми бачимо, що коли людина приносила на відкуп жертву, то священник не стільки звертав увагу на те, як виглядає ця людина, чи вона гарно одягнена, чи вона має якісь фінанси, чи вона охайна. Він дуже уважно розглядав саме тварину, яка приносилась в жертву. І саме ця тварина повинна була бути бездоганною, без жодної вади. І якщо ми приходимо до Бога в ім'я Ісуса Христа, то Бог дивиться в першу чергу не на нас, а Він дивиться на Ісуса, який був принесений в жертву. І ця жертва була бездоганна, ця жертва була досконала. І Бог приймає цю жертву, яка йде перед нами. Іноді люди плутають поняття закон, заповіт і контракт. Контракт – це така умова обох сторін, де прописуються як можна детальніше обов'язки, права, відповідальність, відшкодування збитків, форс-мажори. І закріплюється підписами обох сторін, які беруть на себе відповідальність виконати все те, що там прописано. А заповіт, навіть якщо він стосується мене, він складається не мною, а іншою стороною. Він складається без моєї участі. Я не можу туди вносити якісь корективи, щось додавати, щось віднімати, щось викреслювати, тому що це не я його складаю. І для того, щоб цей заповіт мав дійсність і важливість, повинна бути виконана одна умова. Той, хто складає цей заповіт, він повинен мене знати. І він, той, хто складає заповіт, прописує там те, що він хоче для мене. Матвія, сьомий розділ, двадцять третій вірш. Ми читаємо одне дуже серйозне попередження, коли учні так якби в заслугу собі ставили все те, що вони ім'ям Ісуса Христа робили, то Ісус сказав: «Відійдіть від мене, я не знав вас». І це ті люди, на яких не буде складений заповіт, тому що той, хто складає заповіт, він не знає цих людей. Але якщо ми пізнали Ісуса Христа, і Він знає нас, то ми опиняємося в списку тих людей, на яких розповсюджується цей Божий заповіт, і, як написано в книзі Об'явлень, нас записано в книгу життя. Амінь. Амінь. Контракт можна порівняти з образом старого заповіту, коли потрібно було виконувати певні правила, обов'язки, умови. Їх було досить багато, і з часом вони переросли в цілу книгу законів. І ми знаємо, що ці закони по сьогоднішній день ортодоксальні євреї намагаються виконати. А умовою заповіту являється лише наша віра. Вона є або її немає. Третього варіанту не може бути. Часом буває, що людина лише думає, що в неї є ця віра, або вона сумнівається, чи вона дійсно в неї є. Це питання потрібно досліджувати. І потрібно досліджувати на біблійній основі. І потрібно просити Святого Духа, щоб Він нам розтлумачив кожне слово, яке ми читаємо, кожну думку, щоб ми зрозуміли те, що тут написано. І саме ця Божа істина може нас зробити вільними від будь-яких законів і укріпити нас в нашій вірі. Господня вечеря так само має силу для зцілення.
і оздоровлення, тому що Господня вечеря дає нам життя. І ми читали про те, що хто буде споживати тіло і кров, той буде мати життя. І це життя не фізичне, а в першу чергу життя духовне. І ця Господня вечеря дає нам підтвердження тому, що духовно ми живі. І так як людям властиво іноді забувати, іноді відходити від якихось дуже важливих для них речей, то вирішили люди, що потрібно якось регулярно приймати Господню вечерю, щоб в першу чергу собі самому ще раз і ще раз нагадати, що це таке, з чого складається Господня вечеря, для чого ми її приймаємо, з яким серцем ми її приймаємо. Отже, хліб – це є життя. І це життя духовне, яке допомагає нам перемагати всі труднощі навіть на нашому фізичному рівні. А кров Ісуса Христа, яка прописана як в новому заповіті, це та ціна, яку заплатив Господь на хресті за кожного з нас. І коли ми її споживаємо, ми тим самим сповіщаємо про перемогу Ісуса над дияволом, про перемогу над гріхом і про перемогу над смертю. І якщо ми потребуємо подолати якісь життєві труднощі, зцілитись, вирішити якісь сімейні проблеми, ми можемо разом з Христом збиратись навіть вдома, в родині і приймати Господню вечерю, щоб отримати силу Ісуса Христа і досягнути перемоги. І лише віра в Ісуса Христа дає нам право приймати Господню вечерю кожному, хто щиро вірить в Ісуса і віддав Йому самого себе. Якщо ви приймаєте Господню вечерю, не роздумуючи, що ви приймаєте життя Ісуса, Його силу, це все одно, що приймати ліки від смертельної хвороби, які складаються лише з крейди, але ми приймаємо ті ліки, тому що вона, ті ліки такі самі білі, як і е, інші ліки. І ще один важливий фактор, на якому я би хотів зупинитись, це спільна вечеря церквою. Церква – це тіло, яке складається з різних членів, щоб все тіло було здорове, сильне, бадьоре, дієве. Ми повинні це робити разом. Ми є спільниками Господнього столу, на якому звершується Господня вечеря. Юда, Так само мочив свій хліб в чашу і їв разом з Ісусом та іншими його учнями, але він не був спільником з Господом і тому закінчив своє життя як зрадник. А апостол Петро, який також зрадив Господа, він прожив праведне життя і віддав його в ім'я Ісуса Христа. І ми несемо відповідальність за себе, приймаючи вечерю, і щиро сподіваємось, що поруч з нами улюблений брат або сестра, що разом ми велика сім'я Божих дітей. Ми дуже хочемо, щоб церква Ісуса була чиста, непорочна, бездоганна, щоб вона була дієва, сильна, любляча, бо тільки Бог може зробити церкву саме такою, про яку ми мріємо і до якої ми прагнемо. І Бог може це зробити через нас, бо Він бажає працювати через нас, використовувати наші руки, наші голоси. Він дає нам дари, Він дає нам таланти для того, щоб ми ними служили іншим людям в суспільстві. Бо в Біблії ми читаємо, що по тому пізнають, що ви учні мої, каже Ісус, коли будете мати між собою любов. І тому іноді таку Господню вечерю ще називають вечерею любові. І я вас зараз запрошую до молитви, щоб ми сьогодні будемо мати можливість прийняти Господню вечерю, але щоб ми ще раз і ще раз роздумували про вдячність Богу, про сповідання своїх гріхів, про примирення з тим, з ким у нас немає миру. І дуже важливо не допускати, щоб диявол в цей час діяв у наших думках і в наших серцях. Ми звертаємось до Господа. І перше Івана, перший розділ з восьмого вірша ми читаємо: коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. І я хочу акцентувати нашу увагу на тому, що Він очистить нас. Не ми самі можемо піти і омитися в річці чи в душі, а Він очищає нас від неправди всілякої. І якщо ви любите Господа і вірите в Нього, обов'язково приймайте Господню вечерю.